У Бердичеві затримали 19-річного хлопця із наркотиками. Пакунок із багатьма згортками юнак мав, як зізнався правоохоронцям, розкласти на вулицях для подальшого збуту наркозалежним.
На місце події виїхали працівники слідчо-оперативної групи Бердичівського райвідділу поліції, які задокументували обставини даної події, а також вилучили пакунок, в якому знаходилося 34 згортки з кристалоподібною речовиною, порошкоподібною речовиною, а також із рослинною сумішю. Усе виявлене нині направлено на експертне дослідження. Молодика затримали у процесуальному порядку та доставили до райвідділу. Наступного дня, 27 листопада, йому слідчі поліції повідомили про підозру у частині 2 статті 307 Кримінального кодексу України – це незаконне зберігання та збут наркотичних засобів.
А незабаром, інформувала прес-служба суду, слідча суддя ухвалила застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів та визначила розмір застави 60,5 тисяч гривень.
Відповідно до чинного законодавства, молодику може загрожувати ув'язнення сроком від 6 до 10 років.